Минулого разу, проходячи крізь безмежні простори нулів, я відчув дивовижну атмосферу незалежності й самостійності цих віддалених клаймів. Це майже як стародавні королівства, що існують за своїми законами та створюють власні жорсткі правила, де виживає сильніший, а право голосу належить найвпливовішим. Почувши, що в системі P O три Q W відбудеться битва за Keepstar Альянсу Hold My Props, я не зміг втриматись. Такий шанс побачити справжню масштабність бою випадає нечасто. Я завжди уявляв ці цитаделі як потужні фортеці, але навіть найяскравіші мої фантазії виявились блідими порівняно з величчю, що відкрилась переді мною. Keepstar, потужна станція, здавалось, був живим гігантом, що піднявся серед безкрайніх зірок. Його міць відчувалась у кожній деталі, у кожній панелі броні. Неможливо описати те відчуття, коли ти спостерігаєш за такою масивною спорудою, яка панує над небокраєм та викликає невимовний трепет. На тлі гігантського Keepstar флот захисників, а це аж триста лінійних крейсерів, більшість з них матарського походження, виглядав, немов зграя мурашок, готових пожертвувати собою заради свого дому. У порівнянні з фрегатом, на якому летів я, ці кораблі здавались втіленням військової потужності, та біля Keepstar вони виглядали крихітними і незначними. Ось все поле бою миттю щільно засіюється бульбашками дестабілізаторів варпу. Противник на радарах, і це дасть можливість не підпустити їх впритул до цитаделі. Вогонь і спалахи зіткнень переливаються навколо, наче блискавки у чорних хмарах. Зав'язується бій, в якому ніхто не бажає поступатися. У такому видовищі є щось первісне. Це видовище живе, епічне, і кожен кадр бійки викарбовується в пам'яті. Несподівано простір починає мерехтіти та виблискувати. У систему через гіперстрибок на циномаяки з'являються додаткові сили нападників. Спочатку серед них видно ті самі лінійні крейсери, але вже кадларського походження, з темними металевими корпусами, що поглинають світло і наче випромінюють холод. Але за ними виринає ще потужніша сила – флот з лінкорів типу Найтмар, що відрізняється своєю швидкістю та потужною зброєю. Ці кораблі – легендарні творіння нації Санші, таємничого і майже демонічного угрупування, що увібрало досвід найкращих амарських та калдарських технологій. Корабель виглядає як витвір мистецтва, де кожен вигин обшивки, кожна антенка чи батарея озброєння зливаються в ідеальну машину для бою. Споглядаючи, як ці гіганти з'являються один за одним, я відчув захват і одночасно тривогу.
Перед цією силою навіть могутній Keepstar виглядав вразливим. Серед цього розмаїття я помітив ще одну цікаву деталь. Командуючі знаходились на унікальних кораблях, які називають моніторами. Ці крейсери створені Еденком спеціально для командування. Монітори не мають потужного озброєння, проте їхню роль у бою важко переоцінити. Саме завдяки таким кораблям флот має чітку ієрархію і взаємодію між пілотами. Їх присутність як незрима рука, що направляє та підтримує на полі бою. І хоча зовнішньо вони виглядають значно скромніше, ніж лінкори чи крейсери, але їх роль настільки важлива, що від їхніх рішень залежить долі цілих флотів. Оскільки бій відбувся у відомому космосі, то кожен корабель реєструється у системі ретрансляторів, і за допомогою зовнішніх обробок можна проаналізувати співвідношення сторін та їх належність до тих чи інших альянсів та корпорацій. тисяча сімсот капсулірів у бою. Неймовірно велично та неймовірно тяжко. Я зауважив, що моя тактична карта почала працювати з величезним запізненням, і електроніка корабля ледве справляється з обробкою даних. Потік інформації був настільки інтенсивним, що здавалось, ніби кораблі пересуваються у повільному танці, де кожен маневр розтягується у часі. У такому режимі багато капсулірів просто вимикають візуальні ефекти, покладаючись на прилади, а не на сприйняття. Якби я був у центрі бою, моя тактична карта, напевно, перетворилась би на калейдоскоп чисел і ліній, хаотичних сигналів і спалахів. І виглядала б приблизно так. Чи навіть ось так. Проте зараз я мав змогу спостерігати за величним вальсом, де у хаосі сутички викарбовується певний порядок і кожна ланка працює на перемогу. З часом нападники прорвали оборону, і броня Keepstar почала поступово руйнуватися. Станція перейшла в оборонний режим, проте стало очевидно, що вона приречена. На відновлення піде кілька днів, а противники навряд чи дозволять це зробити. Бачити, як цей могутній гігант під натиском сотень кораблів поступово здається, викликало відчуття трепету і водночас смутку. Це було схоже на останній акт величної драми, де герой, хоч і втрачає сили, не відступає. Зі змішаним відчуттям я, скориставшись філаментом, повернувся до хайсеку. Але частина мене залишилась у тому бою, залишилась серед уламків та залишків минулого величчя Keepstar, що палав в останніх спалахах слави.